Чому Путін виглядав як мокра курка на параді перемоги дев'ятого травня біля Кремля? Зараз я вам про це все розповім. Про зміну концепції вже історичної та політичної і, власне, чому цей парад був провальним, недолугим, як і сама промова Путіна. Що ж змінилося докорінно в системі світогляду російського диктатора? З вами український історик Олександр Алфьоров. Я зараз вам, зараз вам все коротко-коротко розповім. Перед тим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує та поширює відео. Друзі, боремось на історичному фронті, і моя особлива повага і подяка тим, хто допомагає, підтримує хорошими теплими словами, побажаннями в коментарях і, звісно ж, донатами на Patreon, в картках, які під описом відео, та, власне, в спонсорстві на Ютубі. В першу чергу, атмосфера параду. Закадровий голос, а я подивився трансляцію, записану на каналах Russia T V. І от в першу чергу такі фрази, як «Знамя победы над фашизмом». Друзі, ну це вже остогидло. Ну яке знам'я победы над фашизмом? Фашизм – це Італія. Вони і досі тримаються тих стереотипів, які були нав'язані ще тоді, в тридцяті роки. Нагадаю, чому намагалися не вживати слово нацизм? Ну, бо, власне, нацизм – це вже термін, який перейшов до нас з Нюрнберзьким процесом, а до цього Німеччина – це націонал-соціалізм. Так от, комуністи боялися говорити про націонал-соціалізм як зло, тому що вони самі жили в соціалізмі. Отже, змія кусає сама себе, але не від мудрості. Таким чином, ще в тридцятих роках сформовано було термін про фашизм, як таку певну ідеологію, конструкцію зла. І саме у фашизмі вони звинуватили росіяни. Фінляндію, коли напали на неї тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, так само звинуватили поляків і всіх-всіх-всіх, на кого вони нападали. Тож досі ця мантра мандрує в їхніх уявленнях, що знам'я перемоги над фашизмом. Ну, що маємо, то маємо. Потім вони проговорюють, що на параді, це диктор говорить, що на параді присутні внуки та правнуки тих, хто воювали, і, власне, одночасно ті, ті, хто змагаються проти нацистів в спеціальній військовій операції. І тут же бачимо таке докорінне явище, що виявляється там фашизм, тут нацизм, ну ладно. А потім сам Путін. Отже, диктатор Московії говорить наступні слова у своїй промові. Діди і прадіди спасли світ від нацизму. Так я передаю його фразу. Ну, зрозуміло, що це месіанство, яке дуже характерне для московитів, що вони когось спасли. Але нагадаю, що врятувати вони могли тільки самі себе. Знаєте як? А так, тому що нацизм, нацизм Німеччина гітлерівська та сталінська Росія, вони і були тими державами, які започаткували Другу світову війну, напавши в вересні тридцять дев'ятого року на Польщу, а потім в листопаді тридцять дев'ятого року Росія сталінська напала на Фінляндію. На Фінляндію. Тільки вони змогли врятувати тим, що Фінляндія отримала по зубах, і Гітлер вирішив, ну, раз це така сильна мілітарна держава, але слабка хребетна, то можна на неї і напасти. Потім Путін говорить, що тут фраза, яка, власне, була зорієнтована на весь світ, і вона дійсно була помічена всіма урядами всіх держав. Против нашей Родины вновь раз, разво, э, начинается настоящая война. Отже, друзі, Путін заявляє, що проти Московії почалася знову справжня війна. Тільки, тільки питання, а хто цю війну розпочав? Можливо, миротворці московські в Придністров'ї? Можливо, це війна проти Чечні окупаційна, можливо, це війна проти Грузії, можливо, це інші військові операції, які Росія проводить усім світом. І, безперечно ж, так, проти Росії почали справжню війну з чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим і коли Московія вдерлася на територію нашої держави. Але ця фраза дійсно викликає занепокоєння, бо ми бачимо ті самі лозунги, які були в тридцятих роках при Сталіні, що хтось загрожує. І тут я зауважу, що наступна фраза Путіна ще цікавіша. Захід забув, хто розбив зло. Тобто знову месіанство. І що таке зло? Зло, яке розбиває саме себе. Ну, звісно, будучи союзником Гітлера, це було одне добро, а потім стали супротивниками, тепер Гітлер – це зло в очах московитів був. Ну, тут зрозуміло, нічого не пояснюємо. Але знову месіанство, знов Захід забув ту величезну роль, яку створила сталінська Росія, розбивши зло, отримавши ленд-лізи, отримавши другий фронт для допомоги, отримавши все-все-все. Тут Путін знову заявляє, що, виявляється, це зробила Ес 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 Ер. Так от, далі він зазначає, що вперше він наголошує, а це було вже явище достатньо цікаве, тому що він наголосив, що усі народи Ес Ес Ер внесли в свій внесок у перемогу. Всі народи. Чуєте? Раніше, ще рік тому, він казав, що це була Росія, яка могла б спокійно обійтися без допомоги інших народів, таких як українці і тому і інших народів. Тепер він каже про всі народи. Безперечно, до нього з'їхалися лідери країн Ес Ен Де, що немало важливо в розумінні того, що це демонстрація, що Совок єдиний, але без України. І навіть Лукашенко, якому було поганенько, все одно мав приїхати для того, щоб продемонструвати якусь єдність колишнього Совка, але не виходить. Проте тут Путін ще обмовився про одну страшезну секретну річ. Ви знаєте, що Московити часто говорять про те, що проти них хочуть зробити, видаючи свої внутрішні страхи, дитячі, дитяча психологія. Так от, Путін заявив, що основною метою, ціллю є розпад та знищення нашої батьківщини, тобто кого? Московії. І оцей постійний, постійний, власне, ну, ситуація пов'язана з тим, що вони звинувачують когось в, у власних страхах. Розпад Росії – це дійсно їх внутрішній страх, бо вони розуміють, що імперія та її архітектура тримається на лайні та палках. Далі, дуже цікаво те, що він сказав про наступне, що е, він згадав ветеранів, які долучилися, які мають сьогодні святкувати з Московією День перемоги, ветеранів Сполучених Штатів Америки, Британії та, власне, інших країн, і, зокрема, зауважив, що ветерани Китаю, які боролися з Японією. Це, очевидно, вперше такий пасаж ми чуємо від е, московського карлика, тому що насправді Китай – це те, що вони ніколи не проговорювали. І тут з'являються китайські ветерани, які воювали з Японією в промові диктатора. Ну, зрозуміло, що він очікує на зближення з Китаєм, він очікує і дає паси, як тільки може, бо він знає, що це долетить до вух китайської правлячої комуністичної партії. Так чи інакше. Потім Путін починає відверто маніпулювати, історично вкладаючи такі фрази, що ми з вами стоїмо на Червоній площі, на землі, котру, котру пам'ятають дружинники Юрія Довгорукого. Я би сказав би Путіну, що Юрій Довгорукий, ну, очевидно, не пам'ятає в цілому цієї площі Червоної і навіть місця цієї Червоної площі, тому що це величезний міф. Ну, володів він чимось. Але Юрій Довгорукий – це київський князь, син Володимира Мономаха. Ніякої Москви він не засновував. І якщо дружинники Юрія Довгорукого і були на місці, де потім утворилась Червона площа, то, очевидно, з тими намірами, щоб там десь пересидіти, щось зробити, можливо, випити хмільного, або ж, принаймні, поспілкуватися з місцевим населенням, відібравши у них щось. Ну, така поведінка була тоді, скажімо, окупантів. Бо справді для Києва, Великокняжого Києва, де князем був Юрій Довгорукий, території, де сьогодні протікає річка Москва і стоїть Червона площа, це були периферія, яку окуповували та колонізовували наші князі. Але Юрій Довгорукий, чесно кажучи, ні його дружинники, для них це було таке абсолютно явище, ну, ситуативне. Хотів би нагадати, що Тут в своїй промові Путін згадує про ветеранів Л Н Р так званої та так званої Д Н Р. Це дійсно з його рта, це така пряма, достатньо цікава комплімент цікавий, хоча він чомусь не згадує ветеранів е- Криму, ветеранів Харківської, перепрошую, Херсонської та Запорозьких областей, яку вони постійно, ці території України окуповані, згадують вже на рівні Конституції. Ну, прийняли ж вони в свій склад ці території, але зрозуміло, що їхня Конституція нічого не варта, бо вона брехлива. Тож тут теж момент такий, що Пуйло просто абсолютно розуміє, що тепер у нього залишились тільки ветерани. Ну, очевидно, всі вже двохсоті ветерани чогось незрозумілих територій, незрозумілих самопроголошених якихось утворень. Але реальних територій він не згадує. Він розуміє, що справа програна. Далі хочу, хотів би зауважити, що сам парад він почався з абсолютно провальної історії. Першої провальної історії, що таке явище, як безсмертний полк, ідеологічна скрепа, яка існує з дві тисячі одинадцятого року, вперше не відбулася на Червоній площі. Знаєте, що вони заявили? Що тепер ці організатори безсмертного полку, що тепер безсмертний полк переходить в інший формат. Можна тепер ліпити портрети, портрети дідів, які воювали, на машини, на своїх робочих місцях. За кілька днів до параду і за кілька, і кілька днів після параду можна на лобові скло вішати ці портрети, але не, не більше. І оце явище, друзі, достатньо цікаве, тому що справді Пуйло та його оточення в усіх регіонах боялися, що люди піднімуть таблички з фотографіями тих майже двохсот тисяч російських окупантів, які знайшли свою жалюгідну смерть як окупанти, як мародери на нашій святій українській землі. Тобто це була перша зміна. Путін боїться своїх дій. Путін боїться, що в Росії почнуть піднімати фотографії людей, яких він послав на смерть. Одночасно із тим не було авіації. Ну, да, безперечно, сказали, що через погодні умови. Якщо хтось і краєм ока бачив фотографії дев'ятого травня в Москві, то побачить там зливу, дощ, град, сніг, блискавки і, очевидно, ще якусь пригоди на кшталт метеоритного дощу. Цього всього не було. Тож тут справа не в погоді, а справа в тому, що за своїми літачками можна було не помітити і українських безпілотників. Тож, а система П П О має мати чисте небо, друзі. Отже, боязнь була неймовірно великою. Поруч, поруч із Путіном цікаві були персонажі, які будуть пов'язані з цією історією.
Трошки детальніше розповім про них пізніше. Ну і, звісно ж, парад техніки, яку очолив танк Т тридцять чотири. Ну, зрозуміло, який сконструювали в Україні ще тоді, перед Другою світовою війною. Так чи інакше, він був єдиною важкою технікою гусеничною, яку ми могли там побачити з вами, тому що що? Тому що тисячі танків російських нових знищені в Україні, і навіть не можна було до Москви притягнути кіль... ну, там, сотні, як вони це робили раніше. Все. Про, про парад, парад був сконструйований насправді з кадетів, суворовців всеможливих та, власне, тих навчальних закладів. Безперечно, бо вже нема кого поставити, бо вся ця Росгвардія, всі ці от еталонні війська вже давно були знищені вже весною, літом дві тисячі двадцять другого року. А студентиків відірвати на кілька місяців для репетицій, тренувань цих крок-кроків, то це справа нормальна, бо інших людей відірвати він з фронту вже не може. І це теж було помітним явищем. Безперечно, що апогеєм його ходи парадних техніки це була не що інше, як компактна установка Ярс, яка є, яка складає основу мобільних компактних установок запуску ядерних, ядерної зброї. І от, власне, це Ярс, це те, що, власне, якщо ми подивимося на обличчя Путіна, це те, що його, те, чим він пишався, чим радів. Знаєте, не вистачало того, щоб він ще там в бок бив своїх сусідів, держав інших країн, васальних по С Н Д, і казав: ось бачите, бачите, я можу. Але насправді нічого не можу. Тому що вдарити навіть ліктем когось, хто був поруч, він не міг, тому що поруч з ним сиділи ветерани. І от тепер про двох ветеранів, які з ним сиділи, друзі. Ліворуч, якщо бачимо, дивимося вперед, сидів е, ветеран Ен Ка Ве Де Юрій Двой, е, Двойнін і, і Двойкін. І тут скажу, що це за ветеран. Ну, безперечно, вони шукають відданих ветеранів, які б не штиркнули Путіна у бік. Юрій Двойкін – це людина, яка пішла служити в сорок другому році, але відразу в спецструктури. І що він робив? Він робив, він тероризував цивільне населення України в часи сорок третього, сорок четвертого, сорок п'ятого років, борючись з українським підпіллям, тобто з рухом опору нацизму. Тобто він насправді є посібником не тільки сталінського російського режиму, але й Гітлера. Одночасно зауважу, що цей Юрій Двойкін був обвішаний медалями, але скажу, що з війни він вийшов з однією медалькою за побєду над Германією, яку йому видали в сорок п'ятому році. Другу нагороду за Другу світову, чи, як не кажуть, Велику Отечественну війну, він отримав лише в п'ятдесят третьому році за заслуги. І зрозуміло, що це було за заслуги. Втикнули в рот, щоб він не кричав, чого ж так Сталін помер, дивно, а от я боровся за нього. А от ще поруч ветеран сидів інший, це Геннадій Зайцев. Цей був ветеран ка де бе. Мало того, цей ветеран ка де бе, який вступив до лав армії, ветеран, вступив до лав армії після завершення Другої світової війни і відзначився тим, що він душив Празьку весну, тобто він був в складі окупаційних російських військ, які зайшли на територію Чехословаччини. Тож, друзі, ось такий він парад, який відбувся, і тут ми з вами бачимо, що апогей цього параду він був в тому, щоб продемонструвати світу, що проти Росії почали війну, що лідери ес ен де з ним, що насправді йде боротьба з нацизмом чергове, і що цікаво, що вони вже підмінюють поняття, вже вони розкладають зовсім інакшу гру, але Путіну не було чого сказати про війну в Україні. Жодного слова, жодного слова, чому починається, почався напад з чотирнадцятого року, жодного слова про те, що вони повномасштабно зайшли на територію суверенної держави вже в двадцять другому році, про це ні слова. Тепер Путін всім навіює думку про те, що проти Росії розпочалася війна. Це стара мантра, яка озвучена тим, що ми нікого не чіпали, а проти нас почали воювати. Тож діду вже абсолютно погано. Тут не треба нести вже пігулки, як пишуть самі російські комента-, коментуючі, хто коментує. Тут же, очевидно, треба ставити капельницю з якимось розчином. Ой, щоби це все припинилося. Друзі, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. Дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює це відео. І всім, хто, хто долучився до фінансової підтримки на Patreon, в картки під описом відео та, власне, спонсорстві на Ютубі. Я був змушений дивитися понад годину цієї какофонії під назвою «Парад Побєди дев'ятого травня» і зрозумів одне: їхня держава все більше і більше ізолюється, все більше і більше скочується в прірву. Ну, а нам що? Ми чекаємо на розпад Російської Федерації. Слава Україні!